E, питання для роздумів. Найдете kniha Ісуса Навина sedm dvacet jedna. Kniha Ісуса Навина. Сьома глава, двадцятий, двадцятий перший стишок.
І відповів Ахан Ісусові: справді, я згрішив перед Господом Богом Ізраїля, ось таке вчинив я. Побачив я між здобиччю гарний плащ шинеарський, двісті шеклів срібла та паличку золота вагою п'ятдесят шеклів. Зазіхнув я на, на те та й узяв собі. Он воно закопане в землі серед мого шатра, срібло під ним на споді.
Добре. Е, перше питання. Що було причиною непослушності Ахана?
Пожадливість.
Добре.
І зазіхання.
Áno.
Побачив і зазіхнув.
Požadlivý, dobre. Тепер další питання, друге. В який момент він ще міг уберегтися від гріха? Он побачив ten гарний плащ, але то by ještě to, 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 to oni ho vykoristovali pri magii.
Коли би
Той плащ використовували під час магії.
To jako to bylo díno sdíjaný prostě s, s démonem ještě.
То все було пов'язане з демонами.
A navíc je to duše, on byl hárný.
А окрім того, той плащ був дуже гарний.
A mu se podobal.
І йому сподобався.
A v ten moment on říká ní.
Але в той момент він міг ще сказати ні.
Boh сказав, все má бути жертвовано в целопал, zničeno.
Бог сказав, що все має бути знищене.
A on to chotil dla sebe.
А він то хотів для себе.
Byla požadlivost z očí, ale on mohl сказати ні.
Була пожадливість очей, але він міг сказати ні.
Víte? Požadlivost přichodí.
Пожадливість приходить, але людина скаже ні.
Ale člověk říká ні. Tedy mohl.
Тоді міг зупинити.
Dobre, další je tam. Další питання. Чого ти можеш навчитися з цієї історії?
Божу настанову виконувати так.
No, tady jedna річ. On tady vás možná uh, jako plete, že on щиро там сказав, uh, і відповів Ахан Ісусові Навінові, uh, справді я згрішив перед Господом Ізраїла, ось таке вчинив я.
Вас може путати то, що він так сказав, ніби щиро.
Ale on, když to nebyla tak jednoduchá zpráva, zase jeho hřích.
Але то не була така проста річ. За це його гріх
Oni šli do, bo, do, do boja
вони йшли до боротьби
a oni byli, měli naději na, na peremohu.
і мали надію на перемогу.
Když oni peremohli перші твердиню,
Вони зайняли першу твердиню, Єрихон,
Jerichon, tak tam Boh robil čudo.
то пі- то тоді Господь зробив чудо.
A když bojovali u toho hája,
А коли боролися біля Гая, то то місто було набагато менше.
tak to bylo menší město. A přesto tam padlo bohato lidí.
Але там під час тої боротьби загинуло багато людей.
Oni znovu bojovali.
Вони знов воювали.
Zase nepřátelé jich mo- několik tisíc lidí bylo ubito.
І, і знов то вороже військо забило декілька тисяч людей.
A, mo, a, a Ісус Навин sa modlil.
А Ісус Навин молився і питався: Боже, що сталося?
Hospodi, kdo je, kde, čo sa stalo? Proč přišlo prokletí na nás?
Чому прокляття впало на нас?
Kde je?
Де причина?
A tedy Akan nerobil pokajanie.
А тоді той а, Ахан не робив покаяння.
Prosím, jak on ukradl ten plášť,
Коли він вкрав той плащ
říká, má a zakopal ho do zemi.
і закопав його в землю,
A teprve, když přichodilo už ta kára, perša raz, on říká, to bylo dla, dla mého hřícha.
і коли вже бачив, що перший раз прийшла кара на них, міг сказати, це було через мій гріх.
Boh, ano, já zhřešil.
Я згрішив, а він мовчав.
A on mlčel. Znovu byla borba.
І було знов наступні битви, битви, і через його гріх померло багато людей.
Znovu pro jeho hřích zemřelo bohato lidí. A on znovu mlčal.
А він знову мовчав.
A až potom Mojžíš sa, Isus Navin sa modlil
А тоді Ісус Навин молився,
a Boh mu ukázal, kdo je viník.
і Бог йому вказав, хто є винуватець.
A on říká, padl los na Akana.
І тоді впав жереб на Ахана.
A on říká, co si zlého urobil?
І тоді й питали його, що ти злого зробив?
Už bylo pizno.
Але тоді вже було пізно.
Potom ho ukamenovali.
Потім вже його укаменували.
Ne, že byl štírý.
То не то, що він був, був щирий.
To jako Juda konal pokajanie falšivé.
Так як Юда чинив покаяння фальшиво.
Juda skazal, tak já zhřešil.
Юда теж сказав, я згрішив.
A vzal provaz a urobil sebeubíjstvo.
Взяв мотузок і повісився.
No tak to je falšivé pokajanie.
То фальшиве покаяння.
Juda mich prostě, e, i když zradil Christa, mohl robiť pokajanie a Isus mu pro, pro, e, no, Boh mu prostil.
Юда, хоч зрадив Христа, він міг робити покаяння, і Бог би йому простив.
I sej hřích.
І той гріх.
Tuto bylo, možno, že jak, to, jak už by i ten Akan, što, što už ho dotiskli k tomu.
Ахана вже до того дотиснули.
Jak by to bylo štíré pokajanie, aj tedy,
І навіть як в ту хвилю вже то покаяння було щире, то би спас свою душу,
tak by spasil svoju dušu, ale nespasil by už to jako fyzický život.
але вже не спас би фізичного життя.
Četl jsem, slyšel jsem několik příkladů také.
Я чув багато прикладів,
Lidi, kteří byli odsouzeni k nakáře smrti, v Americe na to elektrické křeslo,
що люди, які були засуджені на кару смерті в Америці, на електричне крісло,
tak čekali třeba půl roku na smrt.
то вони чекали десь півроку на смерть.
A mezi tam přišli evangelisti.
І в той час прийшли євангелисти,
A byl tam jeden дуже takový zločinec a on se navernul.
і між ними, наприклад, був один злочинець з тих, які чекали на смерть, і він навернувся.
A potom on vydal takové svědectvo.
А потім він дав таке свідчення.
On říká, já spravedlivě trpím.
Каже, я терплю справедливо.
A ještě, no, no, a bral i tu káru jako, jako takové pokajanie za to, čo on zlého urobil.
І він приймав ту кару як таке покаяння за те зле, що, що зробив.
A on nechtěl, aby mu dali žitě.
І він не хотів, щоб йому дарували е, життя.
On věděl, že Bůh mu prostí, ale dla spravedlivosti, čo on tady urobil na světě.
Він знав, що йому Бог простив, але задля справедливості, що, що все погано він зробив тут у світі.
Aby lidi znali, že, že zlo musí být káráno.
І щоб люди знали, що зло мусить бути покаране.
On, i kdyby mu dali milost, on by šel na tu smrt.
Що якщо б йому дали і ту ласку, щоб спас своє життя, він пішов на, на ту смерть.
Dobrovolně. On říká, rozumíte, čili aby musíme znát, bych řekl tady tu, ty nuance v Božím slově.
Мусимо знати нюанси в Божому Слові.
A protože někteří lidi to potom překrutí.
Тому що деякі люди можуть то перекрутити.
Bůh je spravedlivý, ale Bůh je i milosrdný.
Бог є справедливий, але і милосердний.
A teprve jenom Boh lubov, Bůh lubov.
А тепер тільки одне: Бог любов, Бог любов.
Huzar tvrdí, že, jakoby, že peklo věčné není, že to, že Boh je veliká lubov.
Гозер стверджує, що пекла нема, воно не є вічне, що Бог є велика любов.
A to jsou fráze, které vedou lidi do pekla.
Але це фрази, які ведуть людей в пекло.
Ano, i my říkáme, že Bůh je lubov a milosrdný.
Та, і ми кажемо, що Бог є любов і Бог є милосердя.
Ale my kažeme, že on je také spravedlivý.
Але ми кажемо, що Він є справедливий.
A proto máme bojovat s hříchem.
А тому маємо боротися з гріхом.
Už ani neuvažovat o tom, víte, je zaboroněno, tečka. C je hřích, C je brechňa, tečka.
Не роздумувати. Це заборонено, це є гріх і то крапка.
A jak teď teprve se snažíte to, ty, ty genderistky a ty vsi, i ten O O N, že vnucuje tu, tu sexuální výchovu.
Гендеристки з ООН і, і ті всі конвенції, які просувають ті, то сексуальне виховання.
No. I, i celé to, i svět vnucuje lidem,
А і світ так тисне людей до того.
doslova tu mladou generaci programuje
Дослівно ту молоду генерацію програмує всякою марнотою
všakou marností a přímo jim dává návody ke hříchu.
і дає їм інструкції для, до гріха.
Ale aby jim někdo jich poučil a dával jim návody, jak mají bojovat s hříchem,
Але нікого нема, щоб їх повчили і давали інструкції, як боротися з гріхом.
jak by, co mají dělat, aby byli šťastní,
Що робити для того, щоб бути щасливим,
aby se dobře připravili na zodpovědný život v manželství,
щоб добре приготувалися до відповідального життя в подружжі,
anebo tam, kde jsou jako křesťané,
або де будуть, будучи християнами.
tak to bohužel není.
То таких нема.
Kolikrát máte v televizi je křesťanský program
Часто по телебаченню є християнська передача,
a tam jenom mluví, tam os-, oslavují nějakého episkopa, že tam posvětil nějaký chrám,
а там тільки показують деякі, які єпископ посвятив якусь церкву, якісь святкування різні.
slávnosti nějaké. No ale co to má pro naše duchovní ži-, ži-,
Що то мені дасть для мого духовного росту?
Ne, nevarují před zlem, neukazují na to, že tady zvláště v této době, že, že ten gender i ta juvenální justice bude brát děti a ničit je.
Не перестерігають перед злом, не вказують на те, як гендер і ювенальна юстиція буде нищити і забирати дітей.
Místo toho e, mlčí a nechají, aby národ upadl do pasti.
Але замість цього мовчать і дозволяють, щоб народ е, летів в пастку.
My křičíme, voláme,
Ми кричимо, взиваємо.
nikdo nechce slyšet varovný hlas.
Ніхто не хоче чути голос перестороги.